І всім хайосики, привітосики, з вами Lpro. Я це відео записую у 22:28. Це означає те, що час містики. І от сьогодні я створюю новий світ. І цей світ буде з Herobrine. Я дуже люблю дозволити чити увімк, виживання нормальне, світ, типу встановлений, ля-ля-ля-ля, більше пакети даних. І тепер ми беремо, і тепер сюди беремо і вставляємо сюди From the Fog. Воно у мене у папці Майнкрафту. Тут у мене дуже трішечки така лічна інформація. Але тут просто скину, я нічого такого. Так, тут у мене старі глави каналу. Так. Десь тут. О! Во воно. Погнали переносити сюди. Так. Погнали. Так. Все. Ох, йо-моє. Зараз буде жутко. Так. Погнали. Пакети даних, світ, гра. А тепер давайте введу. Так. І давайте. У мене яка зараз мова? Американусов. О, добре. Тепер швиденько пишемо. Як він тут називається? Блін, а де тут? Ні, що я написав? Так. Так, як він тут називається? Hero. Бра. Ні. Коротше, назву Herobrine. Ну, добре. Herobrine. Ну, все. Створюємо новий світ. От, це вже перший знак.
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все.
І ще це тільки перша серія, може, скоро буде і далі. Так, де я заспавнився? Де я заспавнився? Так. Одразу кажу, треба створювати новий світ. Найнеулюбленіший мій біом. Треба було саме його заспавнити. Так, там свинюшки гуляють.
Але для мене одне з найголовнішого це ось ця от штука. Подивіться, о, оце мій скін. Звісно, що в наступних серіях він буде змінений, тому що, ну, ви пам'ятаєте, який у мене скін був взагалі у одному блоці, там у всіх різних. Один блок вам чомусь не дуже зайшов. Ну, зараз не про це. Я увімкнув чити для того, щоб можна було створити ось це. Все. От і це от прекрасна річ. Це в нас налаштування усього цього. Переходжу на другу сторінку. Я завжди вибираю ось цей от, не класичний, не ось такий, а от гліч. Гліч він більш такий класний. Ладно, на сторінку 3. Нам треба взагалі, здається, на шосту сторінку. Ні. Наверху то тема. Досягнення ми увмикаємо, тому що це найважливіша річ. Я точно один. Мене це завжди бісило, те, що тут є баг, який... Це неправильно. Але тепер ми швиденько беремо, давайте на четверту. Київська сильна земля. Київська святина. Ні, ну це реально класно. Локалізатори, вони офігезно зробили переклад. Це реально... О, механіка виліту. Ну, це, в принципі, нормас. Ну, хоча давайте, погнали. Тому що, ну, це буде під кінець прямо ідеально. Ну, ладно, все. Я його настроїв. Ой, налаштував. Вибачте за мій французький. Я ж не якийсь зросійщений дебіл. Добре. Як я розумію, я заспавнився на дереві. І я чомусь не можу спринту. Ау. Боль. Так, ой-ой-ой, щось боляче трішки. Але нам треба знайти нормальний біом. Тому що мені в цьому якось не буде дуже приємно. І ще це вважається, типу, те, що тут нормально. <coughs> Це відео буде... <coughs> Вибачте, я тут захворів. Це відео буде майже без монтажу, тому що мені не хочеться дуже сильно заморачуватися над страшним відео, тому що воно має бути страшним. Тобто бути майже без нічого. Це для мене, як я розумію, страшно для мене має бути. Ну, добре. Ну, ладно, хай поки що зроблю ось це дерево. Мені пофіг вже яке там, що там.
І якщо що, ми будемо виживати тут тільки максимум десь 5 днів, тому що починається виживання тільки з третього дня. Так. На жаль, тільки з третього. Угу. Так. Треба хоча б десь 5 цих штук взяти. Та-та-там, парам-па-пам, парам-пам, бра-бара-пам, бра-бара-пара, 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 бра-бара-пам, бра-ба-ба-ба-ба. Знову цей прекрасніший баг під назвою Не випадаючі та зломані блоки. Ну, добре. Дай, швидко. Коли ти будеш мені випадати? Гімно. От, ну, я тебе бачу, чел. О. Все, випав. Добре, зараз швиденько. Чому так лагає? Так, тепер ми швиденько робимо собі верстак. І тепер мені так не хочеться з цього все робити, це так погано. Ну, добре. Так, що там треба зробити? А, точно. Палички. Палички та кайло. Починаємо ми виживання, ну, як звичайні гравці. Там, тому що, ну, просто так треба. Так. Опа, все. Я пішов у шахту. Можливо, у яку? Треба в якусь шахту. Просто мені треба це зробити. То я знайшов нормальний біом. Зачекайте, невже це те саме місце, де був запечатлен Herobrine? Прикольно. Ну, добре. Зараз спочатку маю добути собі трішки деревини. Ой, ё-моё, страшно щось. Ну, добре.
Так, уже камінь. У нас уже тут камінь є. Оба. Давай. Все, готово. Перше досягнення кам'яна доба готове. Ви що? Так, одразу? Господи, не лякайте, у мене це вже інфаркт визиває, коли... Ну, все, поки що мені, звісно ж, вистачить. Зазвичай я добуваю 11 штук, а зараз я просто добуваю собі потрішки, тому що, ну, навіщо мені так робити та, типу, заморачуватись, якщо можна просто взяти та не добувати. Так, покращене обладнання. Так. Так. Так, все. Все зламано. Мабуть, я на цьому поки що... Я відео промотаю зараз до третього дня, тому що, ну, перші етапи це взагалі нікому не потрібно і тим більше дуже лагає. Тому зараз буде склейка. Зараз буде склейка. Так, треба класний ракурс підібрати. Треба класний ракурс підібрати. От так, от так. Ні, не так. Треба зараз класний ракурс підібрати. F1. Так, і це в нас вже перемотка на третій день. Це, мабуть, навіть ще не дуже третій день. Це тільки другий день. Тому скоро вже буде взагалі сама гра. Зараз я маю швиденько тут добути трішки деревини. Так, раз, два, давай, 16, 17, 19. Все, готово. От тут у мене тут це дерево я добув. Коротше, це мені просто потрібно було. І сьогодні я буду просто строїти дім. Так, окей. Спочатку нам треба лопату скрафтити. Так, лопата. Скільки у мене ще тут заліза є? О, ще одне. І треба ще трішки. Треба зараз в шахту піти за вугіллям. Я пішов в шахту за вугіллям. Ау.
Все. Вода есть. Це добре. Опа! Що тут робить червоний факел? Цікаво. Так, все. Там щось робить червоний факел. Щось тут у мене погано, якесь відчуття.
Та є.
Тут миш здохла. Ну, буває один. Ну так, ну буває. Ну, здохла миш собі, ну що тут такого? Я туди зараз піднімуся, мій дорогесенький, тому що мені якось щось страшно мені стало. Так, окей. То було спокійно переправляти їжу. Пережарювати, смажити. Смажити їжу можна. От. Все забрав. І тепер я можу вже підніматися до оцього от місця дивного. А, точно. Ще трішки. Тепер. Опа. Опа, оце от дивно. От цей червоний факел. Щось мені страшно трішки. Перший прояв Herobrine. Добре, от все. Перший факел я взяв. А зараз швиденько візьму, тут спущуся трішки. А хоча навіщо так спускатися? Я ж можу просто сплигнути, дивіться. Сігануть, як говориться. Бац. І все, от я вже і тут. Бац, от я вже і вдома буду зараз.
Я, якщо чесно, навіть не розумію, навіщо взагалі я цей факел взяв. Може, я Herobrine розлютив трішки зараз. Тому, мабуть, я його і взяв. Ну, добре, я тут вже вибирався, тому погнали. Це хочу тут десь. О, вон моя. О, вот моя база. Зачекайте. Звідки у мене ще один ліхтар? Це що, баг? Я знайшов баг дюб. Дюб. Я знайшов дюб в Майнкрафті новий. Ха, прикол. Новий дюб у Майнкрафті. Ну, добре. Тепер ми беремо раз, два. Щось мені дуже так не по собі якось. А я то й думаю, чому мені не по собі? Може, тому що на мені немає жодної, блін, жодного шматку броні? Тому я себе так погано і почуваю. Сподіваюся, відео записується. Так. Так. Бац. Треба ще три десь заліза знайти десь. Ще три заліза. Лише три. Три таких малесеньких, таких проказників заліза. Ай. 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 Господи. Чуть не помер. Десь тут маєш бути десь. Там просто у нас цей. Добре, я вже тут впав усе. Взяв. Тепер мені треба тут трішки собі заліза здобути. Дві штучки. Перше, ну, не густо. Там є друге, але я десь ще тут бачив. Залізо цілих 4 штуки. О, во. Це місце.
Уф, багато.
О, повезло, повезло.
Все. Швиденько вибираюся з допомогою. Поки що мені вистачить, тому що мені трішки страшно у печерах бродити. Тому що я боюся Herobrine. Тому краще вже піти додомки. Так, ой-ой, куди я? Куди я? Ё-моё, ёкарный бабай, надо что-то делать. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, он місце. Все. Я тут. Я вдома. Мені тут трішки лячно, але треба це робити, брати та просто виживати. Я, мабуть, зроблю одну прикольну штуку. <laughs> Треба взяти, дошку ось так поклали, швидко ось так зробили. Раз, два. Ой, не той рецепт. Тепер ми швиденько робимо раз, два. І трішки треба досок спочатку. Дебіл. Треба більше досок. Тут у нас треба тепер раз, два. Зачекайте, а що я... Який же я дурак. Добре, трішки треба переробити з цього от. Переробив. І тепер роблю ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні. Треба спочатку зробити ось так. Тепер раз, два, три, чотири. Ну, раз. Все. Тепер роблю трішки заборів собі. Чому це не виходить?
Як це? Чому воно не виходить, а? Майнкрафт сраний лагучий. А, ні, вийшло вже. Ну, добре. Так, це ходить треба. Раз, два, три, чотири. І сюди ми беремо і ставимо. Беремо, ламаємо ліхтар, лампочку. Вже виходить з другу чомусь. І ставимо ось сюди. Прекрасно, прекрасно. Тільки треба трішки на рівень вище підняти. Готово. І все. Доведеться зараз ще дещо зробити. Беремо, забираємо табличку. І тепер роблю ось так от. Тепер роблю ось так. Зачекайте зараз. Все. О, я виправити треба. Ще далі нам треба зробити ось так. Є де отут ось ця штука. Ні, не так. Треба сюди швиденько перемикаємось. Так, беремо і робимо тепер тере, тере, тере. Все. My home. Мені більше нічого не треба. І це буде найпрекрасніше, що є взагалі у цьому світі. Більше мені не треба. Ну, мабуть, поки що на цій ноті я і закінчу. <coughs> Мабуть, на цій ноті я і закінчу відео. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, на мій взагалі, ставте лайки. І всім дякую за перегляд. До зустрічі!